Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні в нас на огляді гра, яка заставила мене переглянути всі мої погляди на сучасні змагальні шутери і дала надію на повернення того самого Battlefield, який колись так радував. Китайський Battlefield 2042, який точно зміг. Чи то Arena Breakout, чи то колда. Боже, я хизи, що то взагалі таке, адже каша тут намішана така, що одному чорту відомо, що то є. А з вами, як завжди, Малой, і ми починаємо. Пс, оформи підписочку на канал, порадуй здорово. Отже, Delta Force Hawk Ops. Це новий шутер від китайської студії Team Jade. Це розробники, які входять в студію, яка є дочкою Tencent. Так, загалом цей free-to-play шутер від тих, хто робив мобільні шутерки та колись навіть приклав руку до Crossfire, популярної замінниці CS. Delta Force – це шутер, який має потенціал замінити та змістити Battlefield з ніші шутерів такого спрямування. А те, що він зроблений на рушії Unreal Engine 5, робить його ще більш привабливим в очах геймерів. Тим більше китайці молодці, вони забрали у своїх конкурентів все найкраще і випустили свій проект тоді, коли студії поступово втрачають гравців. По режимам в нас тут всього три. На сьогоднішній день це кампанія, стандартний сюжет із франшизи Delta Force. Він пропонує нам повернутись в давно забуте минуле серії, пережити трагічні події в Магадеші. Чесно кажучи, кампанію я не чіпав, бо не знайомий із серією настільки, і мені в таких іграх кампанія завжди була на останньому місці. Хаос війни – це стандартний режим багатокористувацької гри, поки що доступний на двох картах із захопленням точок, де тобі треба в ролі оперативника доєднатись до великої бійні з технікою, гелікоптерами і пушками. Ну і третій режим – це небезпечні операції, аналог будь-якого екстракшена з візуалом арени Breakout та Hazard Zone із Battlefield.
На сьогодні, так як це закритий альфа-тест, у грі доступна всього одна карта на Extraction та дві карти на війну. Я повторюсь, я не чіпав кампанію, тому в цьому відео про неї говорити не буду. Чому я вирішив все ж розказати про цей проект тобі? Все дуже і дуже просто. По-перше, він дійсно цікавий. Я не злукавлю, сказавши, що мені цікаво грати в цей продукт. От що умудрились зробити китайці? А вони зробили нормальний ТТК, такий, як треба в такого жанру іграх, та реєстрацію попадань. Я поки що у всякому разі бачив на Ютубі, що хтось сварив цю гру за лаги, за реєстрацію, але повторюсь, у мене все було окей, і я не відчував ніяких проблем із цим. Все, що потрібно було Battlefield 2042, це адекватна реєстрація попадань, стабільна робота самого продукту і зменшена карта. Китайці побачили помилки конкурента та зробили мапу бойових дій середнього розміру з двома точками інтересу і локальним швидкими боями за ці точки. Вкупу з гарною реєстрацією та буквально 5-секундним спавном у бій, динаміка тих старих Battlefieldів тут присутня краще, ніж в самому Battlefield. І дійсно, великим плюсом гри виступає її динаміка. Вона заточена на масовість, але китайці зробили це не через збільшення кількості гравців, а зменшенням території ведення бойових дій. Бум! Це дуже просто! В загальному багатокористувацькому режимі на мапі присутньо 64 гравця всього. І мапа не виглядає сильно пустою, адже через зменшення масштабів порівняно з прямим конкурентом, тобі не приходиться бігати від спавну до точки інтересу по пустому полю більше одної хвилини. І часто буває так, що ти спавнишся в бою і одразу вже в когось стріляєш. Я не думав, що я це скажу, але Battlefield потрібно повчитись у своїх конкурентів. Чесно, можливо, тут і є проблема з тим, що тебе спавнить і одразу вбиває, але в мене за весь час такого точно не було, тому я нічого казати з приводу цього не буду. І щодо найважливішого елементу шутеру – імпакту зброї, китайці і тут преуспіли. Я вже давно бачу тенденцію додавання в шутері механік кастомізації зброї, і це не нова фішка Delta Force. Але в цьому шутері механіка реалізована добре. Я не скажу, що це Грейзона чи Арена Breakout, але й не казуальна колда теж. Міцний середнячок, який достатньо нагороджує тебе за будь-які дії у грі і дає можливість створити своє бачення метової пушки. З приводу метовості пушки та загалом збірок, я, чесно кажучи, тут не можу сказати, що якась пушка рішає, а якась не рішає, тому що в мене не було складності вбивати ворогів на дефолтній емці, і після прокачки я не відчув істотної різниці чи перекосу в якусь сторону.
Звісно, прокачка дає свої плюси, і десь ти швидше цілишся, кучніше стріляєш або ще щось. Але загалом я не побачив прямої великої проблеми новачку перестріляти прокачаного анігілятора. Тож тут вже залежить все від конкретного твого скіла. І мені точно подобається додавання в шутери цих механік, коли ти можеш годинами сидіти і перезбирати свій автомат. Однозначно, оказуалення в плані підсвіченим зеленим та червоним показників, які будуть змінюватись при зміні компоненту пушки, мені не подобається. Ну, але ігра сама не позиціонує себе як симулятор чи повноцінний Military Sim. Тож так, це окей для звичайного гравця, і це допомагає більшості розібратись в ганпорно. Щодо скіла та оперативників, ну тут все стандартно. Намішано оперативників, які є по суті класами бійців, але що добре, то ти в теорії через наявність лодаутів можеш зібрати штурмовика снайпера, ну як у мене. В кожного доступно декілька версій налаштовуємих лодаутів зброї, і ти вправі все це міняти під себе. Тож ти можеш створити, як у мене, снайпера з АКСУ, яка буде давати і розвідку, і в ближньому бою воювати. Звісно, кожен оперативник має свої таланти, які залежать від класу. Хтось медик, хтось штурмовик, а хтось розвідник, але загалом в цій грі я не помітив великої заточеності в клас. Це, звісно, і народжує проблему, що багато медиків тебе не підіймають, а союзнику іноді буває на тебе начхати. Але загалом, звісно, це компенсується величезною швидкістю спавна. В Delta Force класно реалізована змагальність, та ти відчуваєш результативність свого скваду. А разом із тим, ось ці циферки за урон, дальність та інші фактори відчуваються дійсно так, як то має бути. Очки в цій грі відіграють важливу роль, адже кожен оперативник має можливість за очки викликати якусь плюшку для команди, такі як техніка, смоки та навіть управляємо ракету, як в якійсь варзоні, що точно підганяє тебе брати участь в боях більш інтенсивно. Тобто кожен оперативник за наявністю вірно підібраних лодаутів, зважаючи навіть на певну обмеженість деяких класів зброї, може протидіяти команді ворога в одиночку, а розподіл всього цього на сквади і об'єднання в 4 гравця в один сквад, воно не сильно має сенс. Я вже казав, що грав переважно за один клас, який мені сподобався найбільше, це своєрідна снайпер-розвідник, яка може взяти круту гвинтівку далекобійну та глок. Має прекрасний лук, який одним із перків може підсвічувати ворога, і однозначно, підібравши лодаут на снайпера та взявши в іншому АКСУ, я в соло міг і давати розвідку, і штурмувати за потреби. Ось ця вся історія, звісно, нівелювала мою потребу в інших учасниках скваду, які теж десь в соло там бігали, щось там робили і загалом ніяк не зважали на команду.
Звісно, я не міг підірвати танк, бо в мене не було можливості взяти стінгер. Але це маленький лише плюсик до балансу, бо я і без цього міг спокійно давати жару ворогам. До того ж, техніка тут не сильно вирішує, і це, як на мене, як і плюс, так і мінус. Тому що з одної сторони це окей, коли для піхоти не треба постійно зважати на танки та бронемашини, бо вони не вб'ють одразу. Але з іншої сторони, це створює відсутність мотивації грати на слабкій техніці, хоча вона завжди і зайнята була. Не знаю. Я на танку не відчував себе в безпеці, бо піхоту сильно не постріляю, а інші танки можуть дати мені просратись. Тож, чи варто було робити техніку такою слабкою, я, звісно, не знаю, але, як на мене, це мінус проєкту. Хотілося б, щоб танки лякали тебе, а не викликали бажання до них бігти. А чому бігти? Та тому, що в тебе є можливість вкрасти ворожий танк. Так, нарешті китайці зробили цю круту фішку, бо я не пам'ятаю, в яких іще проєктах так можна було зробити. Можливо, є вони десь, можливо, це всюди, але, як на мене, можливість вкрасти чужу техніку лише додає балів грі і зануренню в проект. А от за що точно потрібно посварити цю гру, так це за відсутність вбивства зі снайперської гвинтівки в один вистріл. Так, ти все ще вбиваєш хедшотом, але при попаданні в тіло ти не вбиваєш свого ворога, що, як на мене, дуже дивно. Якщо це зроблено для балансу, я це розумію, але дайте мені менше патронів. В мене їх і так зараз 30. Тут, в цій грі, існує балістика. Балістика достатньо цікава. Якщо ти стріляєш кудись на відстань там 200 метрів, то в тебе куля, вона тяжка, ця куля на гвинтівці, летить з певним радіусом. І завжди, коли ти стріляєш на 200 метрів, ти не завжди робиш хедшоти. Тому із 30 куль ти в кращому випадку робиш 10 хедшотів і 20 разів попадаєш в тіло. Хочете балансіть, але, будь ласка, я прошу дати снайперам можливість вбивати за один вистріл. З приводу технічних проблем продукту тут слід взяти до уваги той момент, що зараз закрита альфа і, звісно, поки що проект має певні технічні проблеми. Але, ну, в мене їх особисто не було. Так, в деяких місцях просадки FPS траплялися. Як на мене, вони були відчутні, але сказати, що гра має погану оптимізацію, ну, тут точно ні, тому що, зважаючи на системні вимоги продукту, Delta Force має на меті захопити ринок компів, яким років по 10. Щодо фрі-то-плею, звісно, мікротранзакцій поки що в ньому немає, тому що це закритий альфа-тест. Тут є мільйон завдань і можливість отримати скіни за виконання і за вхід. Але знаючи Tencent, з виходом гри у ранній доступ, який буде відкритим, звісно, в ній будуть мікротранзакції. І звісно, тут буде мільйон скінів і всього, що студії звикли додавати в ігри-сервіси. Але от з приводу pay to win для цього шутеру я тут точно сказати нічого не можу. Тому що, на мою особисту думку, В ній його не буде, адже Tencent хочуть стати прямими конкурентами DICE та Activision Blizzard. Вони хочуть мати в себе такий самий продукт, як Батла чи Колда. А цього неможливо зробити з механіками Pay to Win, адже європейські та американські геймери не будуть платити за китайський Battlefield, в якому так все окей зі стрільбою, але не ок з донатом. Звісно, як воно все буде, покаже час, але на сьогоднішній день його тут точно нема, і для мене це ще один плюс в скарбничку для того, щоб грати в цей проект. Battlefield 2042 з його інклюзивністю та імпотентністю втратив свій запал і не знаю, чи DICE взагалі повернуть його колись. А ось цей китайський шутерок має всі шанси стати повноцінним free-to-play замінником батли та колди. Загалом в мене достатньо позитивні емоції від закритого альфа-тесту, і я дуже радий, що мені випала можливість зацінити цей продукт, бо я скептично дивився на китайську батлу, але сталося не так, як гадалось, і однозначно можу радити вам його спробувати на цьому етапі чи хоча б його чекати. Якщо ви такі ж, як і я, вже змучились від сучасних шутерів і хочеться чогось такого, як було в епоху Battlefield 1, але в сетінгу сучасної війни, welcome to Delta Force. Будемо разом з вами слідкувати, буду в нього грати все більше. А якщо ти додивився до цього моменту, тобі великий респект та дякую за твою підтримку. Це мотивує мене створювати контент для тебе. Ми разом розвиваємо сучасний український YouTube, і вже сьогодні нас стає все більше і більше. Дякую тобі, друже, ти найкращий. Прошу, напиши комент під цим відосом, підпишись та постав лайкусик. Гарної днини!